Близько першої ночі російські війська завдали чотири удари по Харкову та Харківському району. Попередньо балістичними ракетами С триста. Внаслідок атаки постраждалих немає, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Два влучання у Слобідському районі. Одне з них по будівлі місцевого ліцею, інше у промисловій зоні. Внаслідок вибухів пошкоджено п'ятнадцять приватних автомобілів. Частково пошкоджено фасад дев'ятиповерхової житлової будівлі поруч. У Харківському районі влучання по відкритій місцевості. Внаслідок всіх цих вибухів травмованих осіб немає. Попередньо для обстрілу використовувалися балістичні ракети С триста.
Держава допоможе відновити зруйновану росіянами друкарню у Харкові. Всі необхідні доручення отримали Міністерство економіки України та регіональна влада Харківської області, зазначив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Він розказав, що бачив місце, куди поцілила ворожа ракета. Водночас закликав громадян підтримувати українських книговидавців та авторів.
Російський терор постійно доводить, що їхня ціль – повна руйнація України і усього життя тут, на нашій землі, усього, що дозволяє людям бути людьми. Зробимо все, щоб захистити нашу державу і щоб російське зло відповідало за скоєне.
Нагадаємо, двадцять третього травня російські війська випустили п'ятнадцять ракет на Харків та область. Серед зруйнованих об'єктів друкарня «Фактор Друк», де розташований цех видавництва «Віват». Внаслідок атаки загинуло семеро людей, ще понад двадцять отримали поранення. Окрім того, в друкарні згоріли п'ятдесят тисяч книжок. Україна має право захищатися. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав партнерів дозволити Україні бити по військових цілях Росії за допомогою західної зброї. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Економіст». Союзники мають зняти деякі обмеження, особливо зараз, коли бойові дії відбуваються в Харкові біля кордону, зазначив генсек НАТО. Нагадаємо, Україна просить адміністрацію президента США дозволити бити з американської зброї по військових об'єктах на території Р Ф. Водночас у Пентагоні заявили, що проти. Боєприпаси для хаймарсів та комплекси «Джавелін». США виділили новий пакет для України на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Про таке повідомила прес-служба Пентагону. Це вже п'ятий пакет безпекової допомоги з часу ухвалення в Конгресі законопроекту про іноземне фінансування України та союзників. У пакеті є ще, зокрема, артилерійські снаряди, міни, протитанкові керовані ракети, високоточні авіаційні боєприпаси, каски та бронежилети.
Щоб ефективно знищувати ворога, Служба безпеки України впроваджує кращі військово-технологічні рішення. Тому морські дрони Сі Бебі вже оснастили градами. Про таке розказав голова ес бе у Василь Малюк під час саміту платформи Юнайтед двадцять чотири. Він зазначив, це нова віха в історії морських битв і нагадав, що вперше ес бе у використала дрон Сі Бебі, оснащений реактивними системами залпового вогню «Град» торік у грудні.
Нами успішно адаптовані ер ес зе ве «Град», реактивні системи залпового вогню, які вже наразі нами і використовуються. Перший пуск був ще двадцятого грудня минулого року, а декілька днів тому росіяни оприлюднили відео вже свого розвідувального Бе Пе Ел А, і в принципі це не є вже великою таємницею, тому ми дозволили собі показати. Він використовується для враження наземних площинних цілей в прибережній зоні, а також для безпосередньо прямого вогневого контакту в морі.
Інтерв'ю Василя Малюка, яке він дав моєму колезі і ведучому Вадиму Колодійчуку, дивіться сьогодні о десятій двадцять п'ять. Щоб усунути дублювання функцій, штат Генштабу Збройних сил України скоротять на шістдесят відсотків. Про це повідомив очільник Головного управління оборонного планування Генштабу зе ес у Євгеній Острянський. За його словами, частину підрозділів розформують, а частину переведуть до інших родів та видів зе ес у. Такі зміни, каже Острянський, дозволять здійснювати ротації підрозділів, які тривалий час виконують бойові завдання в зоні бойових дій.
Перш за все, раціональне використання особового складу і ресурсу. Це усунення дублювання між різними структурами, які знаходяться на одному стратегічному рівні в Міністерстві оборони Збройних сил, але виконують однакові або споріднені завдання. Апарат головнокомандуюча, Генеральний штаб, інші структури, вона буде скорочена, ну, приблизно на шістдесят відсотків. І з них буде розформовано тільки лише всього-навсього двадцять п'ять відсотків, а тридцять п'ять відсотків буде передано до інших видів окремих родів військ сил.
Не лише допомагає оцінити симптоми захворювання, а й надає рекомендації. Унікальний для України додаток, де можна отримати поради щодо фізичного і ментального здоров'я, працює у Бучанській громаді. Розробила його громадська організація з медичними та психологічними фахівцями. Все з урахуваннями рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Цей застосунок дозволить стежити за здоров'ям всієї родини. Як це працює? Софія Куценко дізнавалася.
Ось наш медичний додаток Сімптомі, розділи є фізичне здоров'я, Перевірка симптомів, база здоров'я, моя сім'я, мої лікарі. Тут є мій сімейний лікар. Повертаємося. Так. Також є розділ «Ментальне здоров'я».
Пані Катерина показує, як працює новий застосунок для перевірки здоров'я «Симптомі». З його допомогою можна стежити за фізичним та ментальним здоров'ям всієї родини.
Мобільний додаток адаптований до протоколів ен ес зе у, до міжнародних організацій. Все розроблено за участі практикуючих лікарів і психологів. Тому мобільний додаток може провести з пацієнтом первинне опитування, дати консультації, які може пацієнт використати ще до прийому до лікаря.
Застосунок унікальний для України, однак не новий за її межами. За основу розробники взяли досвід іноземних колег. Сама програма проста у використанні, кажуть лікарі, а головне – вчить пацієнта розбиратися в медицині та дає можливість самостійно надавати собі допомогу.
Населення має розбиратися в базових проблемах. Ми часто зіштовхуємося з проблемою, що люди не знають елементарних ліків, які продаються без рецепту. Вони не знають, як допомогти собі в легких симптомах захворювання. І, в принципі, це така санпросвіт робота, якщо можна це назвати, профілактичні, да? Людина буде орієнтуватися більш-менш в стані свого здоров'я, і фізичного, і ментального.
Користуватися застосунком можна з будь-якого пристрою, а вся зібрана програмою інформація буде доступна сімейному лікарю.
У дорослого з'явився якийсь симптом, да, який з'явився вперше чи вже повторюється. Це турбує людину, пацієнта, і він звертається в додаток, заходить, вибирає той симптом, який його турбує, і проходить анкетування. Це анкетування, воно схоже на збір анамнестичних даних. Пацієнт отримує короткі рекомендації, зрозумілі, чи потрібно йому йти до лікаря, чи не потрібно, може виконати надані рекомендації і залишитися вдома, поспостерігати за своїм станом.
Програма запрацювала на початку травня. У модулі «Фізичне здоров'я» наразі доступний напрямок «Педіатрія», але вже влітку з'явиться і напрямок сімейної медицини. А от поради з ментального здоров'я можна отримати вже.
В цьому розділі ми можемо отримати консультацію первинну. Ми можемо також отримати методики самоконтролю. Також можемо отримати рекомендації мобільного додатку щодо звернення до психологу або до психіатра, якщо у разі необхідності.
Застосунок створили коштом Європейського Союзу. Він став першим кроком у діджиталізації громади. Схожі програми планують впроваджувати і в інших сферах.
Тут у Бучанській громаді вже в нас є перші півмільйона доларів, які на це виділені американськими партнерами, і ми будемо далі В цьому співпрацювати. Ми навіть у сфері спорту зараз розмовляємо про те, який додаток і як, яким чином ми будемо цифровізувати всі процеси. Дуже ефективно, тому що справді можна ідеально контролювати той чи інший процес, бачити, де потрібно покращення, як його, як процес сам покращити, де там що зробити.
Нині додаток «Симптомі» працює для мешканців Бучанської громади, але розробники кажуть, радітимуть, якщо їхню ініціативу підхоплять і інші. Софія Куценко, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».